Протягом минулої доби російські окупанти масовано з артилерії, мінометів та з використанням авіації обстрілювали населені пункти Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів області. Внаслідок артилерійського обстрілу селища міського типу Дворічна Куп'янського району, на жаль, загинули двоє цивільних – чоловік та жінка. Ще один чоловік отримав осколкові поранення та був госпіталізований. Вчора ввечері ворог масовано обстрілював місто Вовчанськ Чугуївського району. Пошкоджено щонайменше три житлові будинки, господарчі споруди, будівля місцевої лікарні, кілька снарядів влучило в відкриту місцевість. У селі Тишинівка Куп'янського району внаслідок обстрілу з реактивних систем залпового вогню пошкоджено щонайменше чотири житлові будинки та господарчі споруди. Сталися пожежі. В області тривають роботи з розмінування. За минулу добу піротехнічні підрозділи ДСНС знешкодили 99 вибухонебезпечних предметів.